Привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі SCV Супер Обалденні відео. Наші пакетики. І у мене є для вас <clears throat> новиночка. Це колекція Куромі. Ось наші чотири пакетики. Вони тут ось такі однакові. Ось вони. І, до речі, у мене сьогодні фіолетовий манікюр. Так. І я хотіла зробити фіолетову розпаковку. Там, де будуть тільки фіолетові пакетики, я буду обирати. Ось з колекції коти там різних в стилі якихось там персонажів. Ми візьмемо ось цей пакетик. Він тут найбільш фіолетовий. Так, із колекції Шрек. Може, ось це зійде як фіолетовий, вушка його. Тож візьмемо віслючка. І тут для Пушина немає у нас. А, ні, ні, все добре. У нас для Пушини є ось такий пакетик сердечко. І з колекції Куромі тут у нас всі вони такі. Візьмемо ось цей пакетик. До речі, я забула, що вже в цих пакетиках. Це колекція Барбі, вона була вся в клею. Тож візьмемо цей, тому що тут, на превеликий жаль, немає пакетика фіолетового. І сьогодні ми закінчуємо колекцію бантики. Ось наш пакетик. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. А ці пакетики йдуть на наступні наші відео розпаковочки. Ось наш каталожок. Ось так. Трішки так. О, все. Так добре видно. І почнемо з нашої колекції. Порвалося, так як я клею на клей. Пушин, котик Пушин. І <clears throat> ось наш пакетик. Відкриваємо. Надіюся, там з сюрпризом все добре. Я за це просто сподіваюся. Пушин.
Пушин і мій канал SAV. Ось такий воно. Зараз візьмемо клей та приклеїмо. Та зараз все приклеїмо. До речі, в мене новий клей. Так, і будемо мало старатися дуже маленьку капельку мастити, тому що воно буде. Зараз іспорчилась манікюр. Ну, добре. О, ну, маленька капелька, я думаю, що нічого не случиться. Ось так я приклеїла. Давай ще трішки капнемо по боку, дуже трішки. Ось так, і ще з цього боку. Все. Опа, так. Угу. І нам попався такий сюрприз далі. Колекція коти різні. Коти в стилі якихось персонажів. Вже хочу сказати коти в стилі, коти різних порід, бо у нас була така колекція, але ми її, на превеликий жаль, закінчили. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Ага. Він уже сам хоче себе відкривати. Це дуже добре. Ого, а чого у нас такий сюрприз великий? Я не зрозуміла. Ага. Ага. Так, як я тоді не вміла? Я вміла робити пакетики, але я не хотіла розмальовувати, тому я зробила такого простого кота. Простого. Давайте наклеїмо пакетик все ж таки, бо я ж тут зробила місце для пакетика. Спеціально я робила тут круг для пакетика. Ось так. Хоп. Буду старатися поменше клею, бо у нас просто так, все, поменше клею і пакетик. Все. І тепер наш сюрпризик. Котик. Я не знаю, чому ж я його не розмалювала. Я тоді чомусь його не розмалювала. Так, Ці колекції нам вже всі закінчили. Ага. Колекція. Колекція бантики. Ось наш пакетик. Ось такий. Відкриваємо його. Ось тут він десь відкривається. Так. Всіх поздравляю. А, ні. Це могло бути довго, але це оказалося недовго. Так, я що, забула? Ага, я, походу, тоді забула. Ага, так, я зрозуміла, чому я зробила цей бантик, тому що він трішки по-іншому стилі. Зараз будемо шукати, де його можна відкрити. Так, цей папір. І де я зможу відкрити? Підкажіть, будь ласка, де мені його відкрити? Ну ладно, добре. Наклеїмо вже сюди. Сюди кудись. Клеєм наклеїмо, тому що не можу знайти, де воно тут відривається. Так. Ось так я його наклеїла. <clears throat> Далі у нас колекція Шрек. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. Я знов неправильно. Ось це мені найбільше всього і не подобається. Тут. Оп. А, все, я зрозуміла. Ось тут є така штука, чого я зразу нічого не зробила, я не розумію. Ось, наклеїмо наш пакетик сюди. І наш сюрприз. Я вже можу тут прочитати, що тут написано.
Та коли ж ти вже відкриєшся? Га? Як же ж тебе відкрити? Га, пакетик. Як тебе відкрити? Не знаю, як цей пакетик відкрити. Ого! Оце я добре зробила. Ого! От що я наробила. То в мене постійно щось рветься. Тут мало бути написано "Я вмію говорити", але вийшло тільки так говорити. <clears throat> Приклеїмо його. Так. Так, далі у нас колекція Барбі. У мене тут, бачите, порвалося, і я сюрприз прийшлось відірвати. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. Ого, він сам хотівся відкритись. Це дуже добре. Так. А відриватися, походу, ні. Ні, походу, з тобою відриватись не получится. Да, друзі. Походу, останемося ми тільки так. Другого виходу немає. Так. І наша новинка з диркою. Як завжди, все з диркою. І це колекція Куромі. Ось так я оформила. І відкриваємо наш пакетик. Я реально не пам'ятаю, що там, але надіюсь, я цей пакетик зараз не порву. І що у мене тут попадеться? Нічого чи що?
І нам попалася ось така куромі. Зараз ми її наклеїмо. Так. Так, ми наклеїли. І наше відео підходить до завершення. І до зустрічі на нових відео.